Усім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо самосхарі ювеці. Так, насамперед відкриємо м'ясо. Ось такий гарний шмат м'яса. Бачите, тут є сімсот грам. Миємо кухонним рушничком паперовим. Готується воно досить таки довго, трошки воно заморочливе, але воно того варте. Так, щоб було якомога менше води. Ріжемо м'ясо. Так, на такі кусочки. Не дуже великі, не дуже малі. Так, м'ясо готове. Включаємо газ, наливаємо трішки олії і починаємо обсмажувати наше м'ясо до червоної скоринки. Почали ми з м'яса, тому що це все ж таки говядина, і воно трошки потребує більше часу, тому на більш ніж середньому вогні ми його будемо обсмажувати, тому що нам потрібна скоринка червона, а потім вже будемо тушкувати. Ось. І нехай смажиться. Продовжуємо обсмажувати м'ясо. Бачите, воно вже трошки має колір, вода випаровується з нього, тобто його сік, воду я не додавала ніяку. От. І так, наше м'ясо обсмажуємо червоного кольору, зменшуємо вогонь, е, насипаємо туди одну цибулину велику і наше м'ясо вже обсмажилось. Ми додали цибулю і додаємо цих наших три листо... лаврових листочки. Перемішуємо і обсмажуємо ще пару хвилин. Так, накриваємо кришкою, нехай воно смажить. М'ясо з цибулькою і з лавровим листком достатньо вже підсмажилось. Тепер ми додамо сюди два стакани води. Накриємо кришкою на малому вогні, нехай тушкується ще годину.
Один і два. Отже, два стакани води налили. Піднімаємо вогонь максимальний, щоб закипіло. І коли закипить, скручуємо на мінімальний, нехай кипить годину. Пересипали я наше м'ясо із сковорідки в кастрюлю. Ось воно тушкується. І беремо один кусочок і пробуємо його на м'ясо, наполовину готове. Тепер, що ми робимо далі? Далі ми висипаємо пасту орзо, або, як греки по-грецьки, крифаракі. Так. Далі виливаємо подрібнені помідори і додаємо усі спеції. Це у нас було зайве. Трошки канели, перець, тобто кориці. Перець, червоний перець, сіль. Я завжди додаю трішки цукру, коли даю томатну, томати. Це все перемішуємо і тушкуємо іще хвилин двадцять, двадцять п'ять. Накриваємо кришкою і нехай тушкується далі. І так, <clears throat> наше блюдо майже готове. Тепер ми його пересипали в пательню, розподіляємо рівномірно. Так. Отже, посипаємо тертим сиром. В мене моцарела. Можна іншим, який маєте, який вам подобається. І так, розподілили наше блюдо, нашу говядину з макаронами у пательню. Не забувайте, коли тушкуєте вже з макаронами м'ясо, не забувайте його помішувати. Я відволіклася, ось воно в мене трошки при... пригоріло, так би мовити. Отже, посипаємо сиром і ставимо в гарячу духовку ще хвилин на десять-п'ятнадцять, тому що воно у нас вже готове. Ось так. Сиру я даю багато. <clears throat> Тут було, ну, було двісті грам сиру зверху. Отже. І в духовку на п'ятнадцять хвилин, поки не, поки не зарум'яниться сир зверху. А тим часом, допоки в нас готується м'ясо в духовці, ми зробимо такий салат. Великий, крупний, у мене було два крупних буряка, неварені, печені в духовці. І я їх ріжу на такі, подрібнюю на такій терці, пластинками. Я подрібнюю три зубчики чеснику на таку велику кількість. Тут, напевно, мабуть, пів кілограма в мене вийшло бурячка. Дольками, от, тобто пластинками отак нарізаю. Так, мені здається, так смачніше. Так. Далі сік одного лимона, він невеличкий, тому я даю весь. Солимо до смаку. Так, не багато, не мало. І оливкову олію додаємо. Перемішуємо. Наш салат готовий. Такий простий, без заморочок. Пройшло п'ятнадцять хвилин. За той час ми зробили салат з бурячка. І ось так виглядає наше блюдо, запечене в духовці. Говядина тушкована з пастою орзо готова. Всім смачного! Дякую за увагу. До зустрічі!